Всім привіт! З вами, як завжди, БейШоу, і сьогодні я хочу поговорити з вами про україномовний контент. Після 24 лютого 2022 року в більшості українців, в тому числі і в мене, виникло бажання повідписуватись від русні, яка засунула свої язики зрозуміло куди і почала нити стосовно монетизації, а також того, що в Оркостані можуть заблокувати YouTube, але треба якась альтернатива. І лише тоді ми зрозуміли, що не розвивали україномовний YouTube всі ці роки. Існувало, можливо, декілька десятків українських каналів, але ті були не надто популярними. Утім, після цього все змінилося. З кожним днем стає все більше україномовного контенту. Тому я пропоную поговорити, де і що можна подивитись, а також ви дізнаєтесь, яких україномовних ютуберів дивлюсь особисто я. Варто зазначити, що канали, які знають, якщо не всі, то більшість, такі як Загін Кіноманів та Безлад, в цьому відео не буде. Ну а для зручності я розділив канали по категоріям. Всім приємного перегляду. Спочатку варто поговорити про ютуберів, що знімають такий контент, як і я, тобто їх ролики пов'язані безпосередньо з кінематографом. Перший блогер, якого я дивлюся, Ельґато, ілі Ельґато, неважливо. Це далеко не новий ютубер, на його основі значна кількість підписників і активу. Але коли свинопси вторглися на нашу землю, він створив новий україномовний канал, де робить огляди на ті чи інші серіали, зокрема «Персні влади» і «Дім дракона». А оскільки це людина із великим досвідом на ютубі, вас одразу чекає якісний контент. Наступний канал Серіаломан. Його назва говорить сама за себе. Він створений декілька місяців тому, але вже отримав цільову аудиторію. На ньому виходять огляди на такі серіали, як «Дім дракона», «Гра престолів», «Відьмак», «Пісочний чоловік», «Персні влади» тощо. Цей канал для мене справжнє відкриття. Особисто мені подобається, що відео виходять відносно часто. Також досить цікавий YouTube канал, який я не так давно почав дивитись, «Навколо кіно». На ньому виходять ролики про різні нові, а також ностальгічні проекти, в тому числі й мультсеріали. Коли я лише починав знімати відео нового формату, мені пропонували глядачі перейти на розбір кіногріхів, але особисто для мене відео подібного формату досить складні, тому я відмовився від цієї ідеї. Утім, відносно недавно я знайшов топовий україномовний канал з кіногріхами, після чого раз і назавжди відмовився від російських аналогів. Мова йде про кінологіку. Цей канал досить новий, але помітно, що його автор докладає багато зусиль на вдосконалення контенту. Те ж саме хочу сказати і про канал Диванні критики, який також знімає кіногріхи.
Серед україномовного контенту з анімаціями я дивлюсь лише два канали. Перший з яких Коси газон, до якого я підписався ще задовго до повномасштабної війни. Спочатку там також виходили ролики російською, але напад свинособак змінив це. На ньому виходять, так би мовити, комедійні анімації, що стосуються українського футболу. Мова йде, зокрема, про збірну України, УПЛ, а також наших футболістів в Європі. Інший канал про анімації має назву Нейд. Він був створений до початку війни, але отримав популярність вже після. Автор знімає переважно історії зі свого життя, а також огляди на українські мульти. Моя улюблена рубрика «Думки в 3 години ночі». Ну а його перше відео про дистанційне навчання – це тупо історія про мене. Ми навіть в один рік закінчили школу і вступали до універу. Якщо ми вже заговорили про футбольні анімації, треба поговорити і про цей вид спорту в реальному житті. Перший футбольний канал, який я почав дивитись – Трибуна. Там можна дізнатися всі новини з цієї спортивної гри в Україні. До речі, в Трибуни також є свій сайт та додаток, де ви можете мене час від часу побачити в обговореннях футбольних подій та матчів. Наступний канал КДК. На ньому можна просто послухати думку журналістів Сеньківа та Болотнікова про різні актуальні теми українського футболу. Також я дивлюся інформаційний футбольний канал під назвою Come On Play. Там також можна дізнатися декілька цікавих інсайдів. І останній футбольний канал пов'язаний безпосередньо з командою, за яку я вболіваю – Шахтар Лайф. Раніше він вівся російською мовою, але після всім відомих подій це змінилося. Там можна дізнатися про всі актуальні новини Шахтаря і думку автора про них. Я не великий шанувальник відеоігор, але все ж дивлюся декілька каналів з подібним контентом. Наприклад, я вважаю Плей Джексона найкращим блогером, що знімає відео про FIFA 22 та 23. Він також після початку повномасштабної війни перейшов на українську мову. До того ж, автор, як і я, проживає в місті Суми, що ще більше привертає мою увагу до його контенту. Також я іноді дивлюся канали Ukrainian Viking, ну і звісно ж Old Boy, що знімає відео про всі нові відеоігри. Олди канала знають, що окрім Ютуба я також пишу власну книгу, роман в жанрі фантастика, якщо бути точним. А отже, я цікавлюсь подібним контентом. Не так давно мені все ж вдалося знайти цікавий україномовний канал з порадами щодо написання книги під назвою Влад Сторітелер. До речі, поради автора насправді дуже гідні. Напевно, це одна з найкращих моїх знахідок на Ютубі.
Взагалі, подібний контент раніше я зовсім не дивився, але коли натрапив на канал UA Metal Detecting, досить зацікавився пошуками з металошукачем. Автор відвідує місця боїв Першої та Другої світових війн в Україні та час від часу знаходить там цікаві артефакти. А його знання, наприклад, який гудзик належав якій армії конкретного року, справді вражають. Насправді я дивлюся лише декілька каналів про тупу русню, один з яких має назву Міжхан, а інший «Хочеш гратися – перехочеш», де дівчина з Маріуполя робить огляд на рашистські тіктоки та телеграм-канали. І останній контент, який я дивлюся на ютубі, пов'язаний з їжею. Перший канал Денис Неїжко, де автор робить огляд на доставки їжі в Україні, а інший має назву Чуш, і його контент безпосередньо пов'язаний з шаурмою в різних містах України. Також, якщо ми заговорили вже про україномовний контент, хочу порадити, де можна дивитися серіали та фільми українською. Я знаю одразу декілька студій з українською озвучкою. Наприклад, цікава ідея Дніпрофільм Колодій. Я вирішив більше ніколи не дивитися проекти кінематографу на мові Оркостану і вам не рекомендую. Ну а ще краще дивитися легальне кіно на платформах, таких як, наприклад, Мегого. Саме там я за місячну підписку дивився серіал «Дім дракона» українською. Я вважаю, що безкоштовного не повинно бути нічого, як у всіх цивілізованих країнах, лише так прийде розвиток кінематографу. Ми не повинні бути схожими на Кацапію, яка являється оплотом піратства. А тому й матчі УПЛ треба дивитися на Сетанті, а не на 2+2, які нелегально показують футбол. Але в будь-якому випадку вибір за вами. Жоден з раніше перелічених людей мені, якщо що, не платив за рекламу. Це лише думки вслух і не більше. Адже лише разом ми зможемо розвивати україномовний контент.